Я розумію, що тема надзвичайно болюча, яка сьогодні обговорюється в Іллінцях, але скажу так, от я зараз спустився, в залі є представники департаменту охорони здоров'я обласної державної, вони зараз спустяться, тому що ми не планували виступати тут на вулиці. Вони спустяться ще раз і ще раз скажуть все те. Тому що, послухайте, будь ласка, не кричіть тільки. Вони зараз презентують, ото говорять про ту карту, яка надрукована була, яка була презентована як проект госпітальних округів. Але я вам просто з чого почали сьогодні. Вони уповноважені сьогодні головою адміністрації обласної Кривієм і директором департаменту говорити офіційні речі. Перша теза, яку вони з якої почали там розмову, і хто там був, це перше. Ніхто Іллінецьку центральну районну лікарню закривати не буде, і вона в тому складі, як вона є, так і буде функціонувати. Це, ну, шановні, я вам, там є медики, там є медики, там є представники нашої лікарні. Вони сьогодні працюють з ними і говорять. Повірте, що мною, як тільки було надрукована ця карта госпітальних округів, мною одразу, в той же ще 28 грудня, написаний був лист на голову адміністрації про те, що ну, по схемі самій, тому що основне, що нас сьогодні цікавить, чому віднесені до Тульчина, а не до Вінниці? Чому ми маємо їхати в Тульчин? Ми, послухайте, ніхто нас до Тульчина не... Ми Іллінецька район, і Іллінецька центральна районна лікарня наша, ми її, вона в нас буде, і це ми сьогодні спільно всі відстоюємо. Я, районна рада, ОТГ, я голова районної державної адміністрації. Мене звати Андрій Романович Лисак, бо я, можливо, ще не знайомі з цим. Значить, <clears throat> я, районна рада, Я єдине знаю, що я їх запросив разом запросив і депутатів всіх рівнів, запросив всіх керівників наших підприємств, установ, організацій.
дати пояснення.
Сьогодні в мене в 11 годині, в нас завжди щотижня відбувається робоча нарада. Але мені приємно, що сьогодні всі такою громадою іллінчани вийшли відстоювати лікарню. Тому що я спільно з вами це саме роблю. Повірте, я це саме роблю. Зараз я буквально зателефоную, я не бачу, люди виходять з приміщення адміністрації, можливо, вони виходять звідти з зали. Вийдуть сюди і представники департаменту охорони здоров'я перед вами. Не думайте. І вони вам скажуть ті самі слова, що я вам зараз тільки що сказав. Що Іллінецьку центральну районну лікарню ніхто закривати не буде.
Тому що інакше, ну це, ви розумієте, це нонсенс, це нонсенс. В ній буде і хірургія, і акушерське, гінекологічне, і терапевтичне, і дитяче, і неврологічне, і інфекційне, і всі відділення, які сьогодні функціонують. Повірте, що ніхто ні закривати не буде. Ініціатива цих округів, це з приводу, от я хочу, працюємо і хочемо отримати пояснення. Володимир Миколаївич, да, будь ласка.
Нікого нікуди не відпустимо.
Тут сьогодні не зібралася громада міста. Тут зібрався весь Іллінецький район. Зараз зачитають наші колеги-лікарі звернення. І Іллінецький район хоче одного від представників, які сьогодні приїхали з області. Залишається Іллінецька районна лікарня, центральна районна лікарня в Вінницькому об'єднаному окрузі. Ніякого Тульчина не може бути мови. От. І все. І ми будемо першої категорії, така, як вона сьогодні є, всіма відділеннями, всіма пацієнтами і всіма лікарями. І другого не може бути. І ми будемо збиратися до тих пір, поки рішення таке не буде прийнято. Все.
Володимир Миколайович!
Все, я вас дуже... А тепер я вас дуже прошу. Уваги! Хто буде виступати, слухайте тих людей і звернення наших лікарів, які представляють всіх людей району.
Володимир Не як відділення
От і все. Да. Не як відділення, центральна Районна лікарня.
а як юридична особа. Як юридична особа.
Дорогі друзі, от дивіться, я розумію, що я в Іллінцях людина, який народився в Іллінцях. Послухайте, я ще раз вам кажу, Іллінецька центральна районна лікарня є юридичною особою, яка підчиняється Департаменту охорони здоров'я. Ніякому Тульчину не підчиняється. Вона має свою структуру, свої штати, фінансується відповідно до медичної субвенції. І я особисто це контролюю. Розумієте це? І тому я вас дуже прошу, не йдіть на якісь провокації. Я ще раз пояснюю, лікарня є, була і буде. Вона як не те, що сьогодні карту якусь намалювали, вони пояснення дають, але це не значить, що Іллінецька департамент охорони здоров'я, не я і не Володимир Миколайович. Да.
Почекайте хвилинку уваги. Лікарня залишиться юридичною особою, чекайте, чи безбалансовим відділенням від
Лікарня залишиться юридичною особою, що матиме свої рахунки, відповідно кадрові рішення і так далі.
А то понаріжу.
Районним комунальним закладом, ось голова районної ради, Іллінецька центральна районна лікарня, це є комунальний заклад. І ви розумієте, що для того, щоб її сьогодні ліквідувати, має бути рішення районної ради. Ну це просто абсурд, хто таке піде і хто на це зробить. Ніколи такого не буде. Ніколи такого не буде.
Буде лікарня? В якому окрузі?
Значить, по округах. Почекайте. Значить, я написав лист з приводу округа на Валерія Вікторовича. Є звернення на президента, на депутатів і так далі, де ми просимо, щоб лікарню віднесли до Вінницького госпітального округу. Вінницького госпітального округу. Ми це зробили, повірте, я не сиджу на місці. І сьогодні представники Департаменту охорони здоров'я, вони якраз прийшли це почути, пояснити, розказати і довести до відома керівництва нашої області позицію іллінчан. Ви чуєте це? Вони там, вони привезли презентацію, розумієте? Вони зараз прийдуть сюди, зараз прийдуть сюди. Добре, добре. І тому ми сьогодні спільно, разом, ніхто не йде проти думки вас, дорогі друзі. Я це ініціював, а сьогодні, бачите, скільки вже раз, вже вас разом. Все. Ось, прошу, Департамент охорони здоров'я.
Ну, якщо мене будуть слухати, я буду говорити, якщо перебивати. Значить, є... Ні. Звуть мене Ольга Іванівна, фамілія Задорожна. Я начальник управління лікувально-профілактичної допомоги населенню. Тепер або я буду говорити, або ви будете перебивати. Давайте ви до мікрофона. Значить так, є постанова Кабінету міністрів 932. Ніяких пілотних регіонів не існує в Україні. Вона дійсна і чинна для всієї України. І такі процеси зараз відбуваються в усій Україні. Львові, Одесі, Тернополі, Харкові і Хмельницькому, будь-якій області. Питання обговорюється. На сьогодні нічого ще точно не вирішено. Але
Тихо, тихо, ну дайте сказати людині.
однозначно постановою Кабінету міністрів для всієї України. Немає вже пілотних областей, забудьте про це. Тої реформи немає. Да, там планувався госпітальний округ, але були інші критерії визначення госпітального округу. І Ну, я не відповідаю за Богатирьову і за все. А тепер слухайте, значить, Іллінецька лікарня була, є і залишається центральною районною лікарнею. В якої інтенсивності вона буде, буде визначатися госпітальною радою. До госпітальної ради, в госпітальну раду Департамент охорони здоров'я не входить. Входять представники місцевих самоврядування об'єднаних територіальних громад, не Департамент охорони здоров'я. Коли сформується госпітальна рада, ви збираєтесь разом, відноситесь ви до Вінниці чи до Тульчина, до Могильова, мені байдуже. Це вирішує не Вінницька область, а це вирішує Кабінет міністрів України. І ваш голова.
Значить, підемо на Кабінет міністрів.
932.
Вже сказала, завтра поїде, завтра піде назад.
Госпітальна рада формується із вас, шановні громадяни Іллінецького району. І ви самі визначаєтесь, якою лікарнею будете, чи інтенсивною, чи центральною районною. Якщо центральна районна лікарня, ви зберігаєтесь в повному складі. Постанова про межі госпітальних округів не затверджена, вона обговорюється не тільки Міністерством охорони здоров'я, а Міністерством регіонального розвитку, Кабінетом міністрів і всіх інших. На сьогодні центральна районна лікарня функціонує.
Ми їх не хочемо чути. Ні звіт Кабінету міністрів, нікого.
Ну, першу ланку понятно. Хто фінансувати буде другу ланку і цей округ, і в тому числі і свої це майбутнє? Хто як буде фінансувати?
Госпітальні округа фінансуються так же, як і фінансувалися. Ніхто в Тульчин не поїде, якщо не захоче. Державний бюджет. Центральна районна лікарня зберігається в повному складі. Акушерство і гінекологія як юридична особа. І Фінансуванням з районного бюджету за рахунок державної субвенції, яка дається з держави на вторинний рівень. Ні. Де державна медична субвенція дається на район і йде в фінансовому співвідношенні 40 до 60, 60% це фінансування вторинного рівня, 40% це фінансування.
Який Тульчин? Ну який Тульчин? Ще раз, перше, лікарня, дорогі, лікарня в районі буде, як юридична особа, як юридична. Хто буде її фінансувати? Сьогодні фінансує держава в особі районної ради. Розумієте? Все. Тепер скажіть, будь ласка, чому от ми сьогодні нас записали в Тульчин? От якби в цю карту нас включили. Ні, не записали, а в карту нас включили.
Хай же географію подивляться, що нам треба їхати в Вінницю, а з Вінниці в Тульчин.
Послухайте, на позиції департаменту охорони здоров'я вони кажуть, це для того, щоб зберегти лікарню, для того, щоб зберегти лікарню в тому повному складі, яка вона є.
Володимира Миколаївича до
Для того вони це зробили. Тому що якщо лікарня буде віднесена до Вінницького, то нас просто-напросто Вінниця своїм потенціалом просто-напросто, як то кажуть, з'їсть. Є такий варіант. Зрозуміло. Добре. Це я вам озвучив думку департаменту.
На сьогодні це тільки проекти, нічого не затверджено. Затверджує Кабінет міністрів, він визначає межі.
Наша Іллінецька громада вам
Згідно постанови, яку вам дали до 1 лютого.
До 1 лютого, а ніхто нас слухати не буде. Вони тихенько зберуться, поставлять печаті і все.
Звернулися до Кабінету. Ми не ставимо печаті.
Витягнемо з кабінету кожного, блядь, і будете побачите.
Світлана! Світлана!
Я мовчати не буду. Не буду мовчати.
Володимир Миколаївич, до слова вас просимо.
Хай приїхали, люди приїхали іздіватися зараз. Приїхали іздіватися. Розірвемо, нічого не буде сидіти.
Андрій Романович, не кричіть.
Ні, оце всі буде в Вінниці.
Андрій Романович. Ну тихіше.
Всі до одного.
Тут був один уже керівник, який продавав цвинтар у нас. Значить, його нема, а цвинтар не продали. Так нам буде з Тульчином. Якщо ви оце нас тільки убаюкуєте, я кажу
Ніхто вас не убаюкує,
Тільки
перше.
ми з вами разом.
набрешете, то буде біда.
Тише. Тихенько. Значить, першої ланки фінансування медицини районного, міська рада.
Палю все. Я перша.
Хто буде фінансувати другу ланку?
Районний бюджет, район.
Держава і районний бюджет.
А де вже
Справа в тім, що йде медична, на медицину йде медична субвенція з держави, а ми є розпорядниками цих коштів. Ми, район.
Дмитро Тимофійович, даю відповідь. Значить, шановні іллінчани, ми отримали на об'єднану громаду 14 мільйонів коштів з державного бюджету і розділили їх, як сказав шановний представник департаменту, 60% віддали на вторинку Іллінецької центральної районної лікарні, 40 лишили для первинної медицини, своєї міської, яку ми забрали в об'єднану громаду. Тепер далі будемо фінансувати з своїх коштів, ті, які будемо заробляти, первинку, а вторинка буде далі із районного бюджету, із державного. Все. Так що так воно буде, так воно є, так воно має бути. Але ми повинні залишитися Іллінецькою центральною районною лікарнею і до Вінницького госпітального округу, якщо на те пішло. Все. Ми просимо вас, ми просимо вас, попросіть керівництво області, що громада не Іллінецька міська, а весь район, 40 тисяч жителів просить. Колись, може, комусь прийдеться їхати в Вінницю, комусь в Тульчин, комусь в Тетіїв, комусь буде погано в Києві. Але ми повинні знати, що центр медичних наших послуг – це є обласний центр Вінниця, який знаходиться 60 кілометрів від Іллінець, а не 120 від Іллінець. Без єдиного маршруту, а в нас 27 маршрутів сьогодні на Вінницю йде. І другого не може бути.
Шановний Володимир Миколайович, а тепер підійдіть, будь ласка, до мене. А тепер скажіть, будь ласка, людям, але правду скажіть, хто першим написав листа з цього приводу?
Шановні колеги, 26 числа, коли ми побачили карту оцього об'єднання, 26 грудня ми побачили, і Андрій, я 27-го рано вже був, бо я підготовив свої листи. І Андрій Романович зачитав мені свої листи, які він направив губернатору, міністру, я не знаю, всім, да. І я слідуючим за своїм підписом написав вже, бо я прийшов йому сказати, що я пишу, щоб він про це знав. Ну він мені зачитав листа, якого він написав також всі структури. Я не можу тут злукавити і збрехати. Так воно було. Відповіді нема.
Сьогодні,
Нема сьогодні відповіді. Все, те ви хотіли.
Да.
Все, нема питань.
Олег Миколайович, далі, сьогодні, ви бачите, Є департамент охорони здоров'я. Вони нам намагаються пояснити, але позиція, ви чули, яку ми сьогодні декларуємо. Зрозуміло, що сьогодні наші представники, вони знову ж таки поїдуть в область. Я думаю, що розкажуть цю всю ситуацію керівництву, пояснять ту напругу, яка сьогодні є в нас в Іллінцях, і та тривога за нашу лікарню. Правильно? І ми обов'язково приймемо, я думаю, що мудрість візьме гору над цим всім. І найголовніше, що лікарня, так як ми кажемо, бачимо, ми її бачимо дійсно в Вінницькому госпітальному окрузі і бачимо її лікарню, яка дійсно сьогодні відповідає високим критеріям. Ви думаєте, все.
Вітаємо таке рішення!
І сьогодні ви бачите, неврологічне відділення, ми його зремонтували, хто був вже в ньому. То хіба би я вкладав туди ті кошти, знаючи, що такого не буде? Ну, розумієте? Ми це все робимо для того, щоб довести, що Іллінецька центральна районна лікарня здатна надавати високі медичні послуги, і ми її повинні зберегти в тому форматі, що є. Все. І це робимо, дорогі мої. А вам дякую за таку підтримку і позицію, що ви побачили.
Якщо не збережемо, то буде Вінниця і все.
Що таке Іллінець? Не хто такий? Іллінецький народ – це, напевне, найпрогресивніший і найтакий
Командою підемо пішки на Вінницю.
єдиний в форматі відстояння своїх інтересів. Добре, добре. Я думаю, що до цього ми не дійдемо, щоб іти пішки і десь щось доводити. Я думаю, що сьогодні всі це побачили, почули і дякую сьогодні.
Нам треба делегувати.
Хочу почути.
Хай він, представник Вінниці, скаже, що вона чула і передасть це. Хай вона пообіцяє громаді.
Да, з приводу а тепер за Демчака скажу. До нього теж я особисто і по телефону спілкувався, і листа написав. Він був з цього приводу вже в заступника міністра охорони здоров'я. І так само з його боку йде підтримка на те, щоб все-таки нас залишити, щоб вирішити питання, як ми кажемо, Вінницький госпітальний округ.
На Вінницю кулою підемо, оце всі, я точно кажу. Я як скажу, так і буде. Тихо, тихо.
Шановні іллінчани, я дуже дякую, що ви так вболіваєте за судьбу нашої лікарні і вручили мені оце звернення. Я його не можу не зачитати. Але я хочу сказати одне, що якщо створено вже три госпітальні бази, три госпітальні округи, тут ми вже з цим повинні змиритись.
Чого ні? Ну чого ні? Є три госпітальні округи.
Які?
Я сказала, по Вінницькій області. Ми з цим, але сьогодні я відчуваю трошечки потепління, тому що чуємо від голови держадміністрації, від нашого міського голови і від представників з області, що це проект йде. І оце формування округів, воно може бути ще переглянуте.
Проект.
Намалюють і будемо терпіти.
Шановні, але коли ми чуємо, що це вже затверджено віце-прем'єр-міністром Зубко, то Зубко віце-прем'єр-міністр в нас тут не був. Він не знає наших Іллінець, не знає Тульчина, не знає, скільки кілометрів. А ви подивіться, що записано в... Хвилинку. Значить, дивіться, є постанова Кабінету міністрів. Це не для нас з вами, а це для керівництва області було. І тут записані положення і записано вимоги до того, до створення госпітальних округів.
Хто ці вимоги затвердив?
Згідно постанови міністрів України від 30.11.16 року номер 932, слухайте, про затвердження порядку утворення госпітальних округів. Повинні бути враховані норми. Перше, це час транспортування хворого до госпітальної бази, то есть до 60 хвилин. В нас Леухи знаходяться до центра Тульчина 113 кілометрів із нашими такими дорогами. Не враховано це. Друге, кілометраж, то есть віддалення від крайньої точки нашої, від Леук до центру, теж тут написано 60 кілометрів. Не враховано це.
Дядькові Пилипові, який не знає, як на конях їхати, а?
Далі, подивіться, Шановні, подивіться, як Як Кабінет міністрів рекомендує, дивіться.
як доїхати до цього? кілометри. Дядько Пилип поїде кілометрами міряти.
Ну, тише.
Установлені раніше маршрути пацієнтів, то есть куди люди протоптали, до якої лікарні доріжку. До нас протоптали Іллінці, Оратів, самі крайні села, Погребище, Липовець, до нас протоптали дорожку до нашої лікарні. Дивіться, як <clears throat> це теж не враховано. Не врахована економічна ефективність, то є затрати, як довести хворого туди, і немає. Кількість пологів 404. Народилось дві тройні, 407 немовлят. Це ми фактично, ну, стопроцентно плануємо на лікарню інтенсивного лікування. В нас народилось з Оратівщини до 100 дітей, з Липовця народилось теж багато.
Значить, це теж не враховано.
Скільки померло і скільки не доїхала скора.
Я вже сказала, що лікуються всі і протоптали доріжку до нашої лікарні. І зараз мені телефонують з Чомновиці, з Скоморошок, це самі віддалені райони Оратівщини. І просять, як ми будемо всі їхати, ми будемо добиватись. Тому я думаю, що, дивіться, та не Зубко затверджував ці округи, а наші шановні колеги з Вінниці, наші колеги. Тому я прошу, і ми всі їх просимо.
Затверджені госпітальні округи.
Ми просимо, щоб передивитись і щоб нас віднести до Вінницького округу, а не до Тульчинського. Ми дуже просимо.
Кого ви просите? Мене? Кого ви просите? Це письмо треба завести, вручити.
Виходячи з вище викладеного.
Ми їх знаємо.
Слухайте.
Ми їх всіх знаємо.
Порушені всі норми створення госпітальних округів, а також небажання нашого департаменту, но сьогодні потепління є. Вони що не прислухались до думки громадськості, визвали в нас незадоволення соціальне. Ми вимагаємо в найближчий час переглянути схему створення госпітальних округів та віднести Іллінецький район до Вінницького госпітального округу та по наданню медичної допомоги надати Іллінецькій центральній районній лікарні статус лікарні інтенсивного лікування першого рівня. Повідомити Іллінецьку районну державну адміністрацію про прийняте позитивне рішення до 14:00 20 січня 17-го року.
Це пусті слова про правобідних.
В разі, якщо таке рішення буде негативним для жителів Іллінеччини, залишаємо за собою право перекриття магістральних доріг, що везуть до Іллінець.
Які дороги, я пішки буду в Вінницю.
Направляємо попередження 16-го, то є сьогодні, Іллінецькій районній державній адміністрації, ДАІ та підприємствам міста, включаючи Люстдорф, про акцію протесту з перекриттям доріг на 21 січня о 9 годині ранку круглодобово і безстроково. Надіємося на порозуміння та позитивне вирішення питання Іллінецької громади.
Та ми пішки будемо у Вінниці, я точно кажу. І життя вам не дамо. Не дамо, я гарантую, передати. Я точно кажу. Я точно кажу, що я пішки там буду.
Шановні,
я керую, підуть за мною, побачите.
Шановні, я виконала ваше прохання, озвучила ваше звернення. А тепер давайте ми надіємось все-таки на взаєморозуміння, тому що таку лікарню занехати не можна. Це вже прямо буде гріх від Бога.
Не дай Бог закриють.
Не можна, ми надіємося на
Оце всі люди будуть там у Вінниці. І там вам
Вас, що до уваги прийняли, це голова районної державної адміністрації і голова міської ради. Будь ласка, поставте
А в нас народ, а в нас народ пообіцяв і найде у Я вам обіцяю.
підписи, будь ласка, поставте. Що є звернення.
Пішки, пішки туди будемо йти. Хай знають.
Адресуємо громаді.
Не треба нам автобуса, ми будемо пішки всі йти.
Дорогі друзі, дорогі друзі, я думаю, що всім ситуація вже якби трошки роз'яснилася.
Всі.
Найголовніше, з яким всі ви звідси повинні піти з однією думкою. Ніхто Іллінецьку центральну районну лікарню закривати не буде. Сьогодні, я ще раз поясню, сьогодні і жодне відділення в даному випадку, які функціонують. Далі, сьогодні мені Микола Максимович Маслянчук поклав на стіл штатний розпис Центральної районної лікарні. Правильно? Поставив. Я його підписав в тому форматі, який сьогодні він є. Тобто, якщо мова йшла би про якісь скорочення, нічого, але це не тому, що я не чекав такого зібрання, повірте. Для мене це сьогодні, я не чекав. Але я просто, я ще раз пояснюю вам.
Це ще дітей це ще тільки прийшли.
Будь ласка, прислухайтеся і знайте, що ніхто не хоче зробити на гірше і не зробить. Тому вам дякую за позицію. Ми далі зараз з департаментом ще раз поспілкуємося. Я думаю, вони передадуть всю атмосферу і накал, який сьогодні мав місце в нас в Іллінцях, і будемо сподіватися, що нас почують. Я вам дякую.
Хвилинку уваги.
Тихо.
Ви послухали звернення. Там нема нічого такого. Ми хочемо одного. Я його ще раз повторю, те, що говорив голова адміністрації, те, що хочуть тут всі. Залишити Іллінецьку центральну районну лікарню в Вінницькому територіальному окрузі всіма тими атрибутами, які на сьогоднішній день є, і забезпечити функціонування того, що в нас сьогодні є. Не мішайте нам працювати, дайте нам працювати і жити. Спасибо.
Свята, риба обіцяє. До Києва добратися.